Добрий ранок. Ми приїхали в Київ куплять духовку. Коротше, вже взяли. Що це за магазин Комфі? Андрій поніс. Ми стоїмо, ждемо і йдемо зараз. Артем, куди ми йдемо? Що що? Поїзд купувати, бо він йому і снився сьогодні той поїзд. Угу. І з тіпетом, халясьо. Возьмемо із тіпетом поїзд. Зараз подивимося на реакцію Артема. Я кажу Андрію, що давай посадимо Машу, <laughs> а не Артема. Він каже: "Ти що, в магазині игрушок?"
А я ж кажу, зараз буде все підряд хватати, потім на нас на всіх обідаться. Короче, ми вже в курсі.
Так. Що, нема чи що?
Я. Ну як це нема? Є, треба просто сказати.
Папа.
Машу тільки не зачихай.
Мама.
А.
Папка ось.
Ми шукаємо поїзд, да.
Нет.
В смысле нет? Ми шукаємо поїзд, Артем.
Нет.
Да.
Ось, дивись, Тьом.
Нет.
Ось, дивися, перед тобою. 500 гривень. О, нормальна ціна.
Нет.
А то взагалі малесенький, да?
Нет.
Ну, поняла, він уже не хоче поїзд. В смысле ти не хочеш? Ось, дивись. Алло, ми уходимо, значить, нічого не купуємо. Он, дивися поїзд.
Ну.
Так, що ми беремо?
Бачиш,
Куди? Сади Машу. Все, він поняв, що це поїзди, да?
Якщо чесно, я думав, що, Я думав, що будуть дороже.
Їх тут дуже багато.
Подиви, які здорові коробки. Прям здорові Коробки.
Що? А там же метрів. Ці пети є, да. 1700. Що? Отакі малі. Боже, а нарисовані, глянь, які великі. Стой. Стой, стой, стой. От які манюсенькі поїзда, прям вообще.
Посадить Машу, да?
Да, я же кажу, хай тут.
Мама.
А, оцей? Ні, давай.
Підожди, ще треба подивитися, щоб ми бачили, скільки там, щоб було довше.
Підожди. Ми Ми зараз Машу посадимо і будеш з папою вибирати.
Да.
Давай. Йо, малишка.
Тихо. Давай застегнуть Машулечку.
Мама, Я
Давай. І прицепи там будуть, да? Маш? Вот так маленьку девочку, да, пристегнули хорошо. Маше, скажи, ще нічого не інтересно.
Оце все.
А, Ні?
Та не надо, не надо, ні, ні, вона куди вона не випаде. Ножки тільки зробай.
Вот так ножки піднімаємо.
Все, іди вибирай з ним.
Що?
Опять же ж. Потягнув.
Сам. Давай, тетя.
Вже опять же ж ми не взяли бонусну карту, наверное, да? Чи це? А, ні, то не сюди.
Ні, це ж не той посміх.
Ага, все, вибрали. Машунь.
Короче, Артем не дав даже Маші купити пупсика, я хотіла глянути. Він каже, ні, йдемо додому. Ну ладно, все, йдемо, зараз будемо робити розпаковку. Здоров, ти чого чихаєш? Так, наконец-то ми доїхали додому. Ой, каже, з цим паровозом. Так, Тьома. Виключили поїзд.
Фух. Вот это, конечно.
<laughs> Короче, кричить страшне.
Що?
Зараз покажу, що купив Андрій. Бо я сиділа з малими в машині, бо Маша спала.
Угу.
Олію купили таку.
Папа, теперь ой, не мой.
Що?
Так, перець.
Знімається, да?
Да.
Запікати будемо, да?
Да. Це отам на ринку, от той, ну, що дівчина, що ми брали. А потім пішов, а потім пішов, это, пішов туди далі, оце що там, де ми огурці купляли.
Ага, що то ти закривати брав, да? Ага.
І точно такий перець у той другої жінки, що огурці брали.
Ага. І помідори, це теж у неї?
Одні у неї, а оце, да, оці у першої, а другі там у другої теж.
І вони як ще нормальні, не дивився, да?
Ну, той здоровий такий, наче начина портиться, ну, думаю, він такий вроде вкусний буде, його зараз треба з'їсти, да.
Оцей?
Угу.
Ну вони. Ні, що пахнуть помідорами ще? Це ж літні.
Ну, це ще ж оці літні, да. Це ще літні, це не оці тепличні дерев'яні.
Угу. Пахнуть, да, пахнуть помідорами. Так, далі. Огірки. Огірки це ж не наші, так?
Це теж на базарі еле знайшов.
Тут все є.
По 110 чи що, чи 115.
Угу.
Ну, наче на Новий год ще й недорого, да?
Та, да, недорого.
По цьому году.
Так, майонез.
Наче були на окрошку.
На окрошку. А там є же ж майонез.
Та то ж наче ти їмо ми, а це хай буде это.
Ага. Дальше. А це ще помідори?
А це що тут до другої підійшов, це вообще які пахучі.
Та такі самі.
А мені наче такі прям хороші лежали.
Ні, теж так. Ну, не дуже пахнуть, ну пахнуть помідором.
Да. По 90 і ті, і ті.
Ага. Будемо салатик робити, да?
Ну, салат тут ж буде запечена. Кстати, її треба достати.
Да. Сейчас достану, да. Так, хліб порізаний чорний.
Угу.
Дальше. Лимони. А окрошка буде ж, тільки я не пойму, як ми це все будемо їсти.
А що?
Папа,
Сьогодні тоді вечором треба зробити, чи як?
Ау. Ну, окрошка може бути завтра з утра зроблена, бо коли їздиш по продукти на это, з утра, то вона на вечір.
Колбаса варенка.
А так можна встати і зробити окрошку.
Ну да. Оце ось я кажу, що на Миколая Артему поїзд, а це Маші буде.
Маша, да. А ще хочу сказати, оце на оцей ринок длинний, да, що я несколько роликів знімав.
Манго.
Оце відкрився там такий магазин, ну він типа лоток, ларек, да, ну я не пойму, як правильно сказати.
Ларек, а глоток. Угу.
Но він на два отдела, поняв? Там між ними убрали перегородку.
Угу.
І там фруктов і овощей, конструктор.
А що вона гризе? Витягне.
Фруктов и овощей просто нереально много.
Забери.
И клубника, и голубика, и черешня. Сейчас продається сегодня.
Та воно все пластмасове, ні?
Нет, то це ж за границей, що пластмасове.
Не знаю.
Сьогодні 5 декабря, і продається черешня, я спросив, і навіть не так прям сильно і дорого, як в тому магазині, де я брав, у то, помниш, ті різні фрукти.
Угу. Угу.
Там було 2500 і 2800, а тут 1500.
Ого.
Вроде й дорого за кілограм, да?
Да, дорого.
Но если так подумать, грамм 200 взять, це 300 гривень можна, да, на якийсь там праздник.
Угу. Да я ніколи не купляла зимою черешню. Мені інтересно по вкусу, вона черешня чи ні?
Отака огромна. Можно даже 100 грамм взять, да, там 10 ягод.
Попробовать, ну да.
10 ягод взять и просто попробовать.
Да. Так, батон порізаний ще один лимон, на окрошку три лимона. Бо Ваня раніше не любив кисле, а зараз просто кислятину б їв би.
Ага. А ще він у мене пельмень з'їв з этим, з уксусом. Каже, нормально.
Так дивись, вже починав пробувати усе Ваня.
Ага.
Яблуко откусив, апельсину откусив.
Мандарину, да, ось давав тоже.
Да, мандарину.
Пожевав, конечно, йому не понравилося, ну, з його слов.
Да, такий.
Ну, я не пойму, як так можна.
Ну, все одно начне, я думаю, все пробує. Так що я теж якось переживала за Артема, що він нічого не їсть. Он такий самий був. Зараз не прокормиш.
Це точно.
<laughs> Великий, і це їстиме.
Великий вирос і все їсть, молодець.
Да. Так, і що тут у нас ще осталося? І ось ще колбаса брауншвейська. Ось таку. Именно Артем їсть оце салтовський. Ну, не тільки Артем, всі їдять, кроме Андрія.
Ну, вони.
Андрій взагалі не їсть таку колбасу.
Я їм.
Суху.
Це ж сировялина, а я люблю полукопчену.
Да. Ага. І що це в нас чек? Оце Посад. Коротше, це два магазини було, АТБ і Посад, і ринок.
А ото і базар. Здрасте, і базар. На базарі 800 точно потратив.
Ну, це АТБ, а, це Посад, АТБ я АТБ просто олію брав і все, да?
В АТБ я взяв подсолнечне масло, да.
Угу. Ну, Посад 500 гривень, да.
І ринок 800. Ми з ліміта вилізли. Нам тепер цілу неділю треба.
Все, нічого не купуємо, цілу.
Їмо те, що є, да.
Так і їди капець, коли його все їсти.
Тьом, Тьом, можна узнать, а чо в тебе всі игрушки на кухні?
Нема пояс, нема тебе.
Ти можеш мені об'яснити?
Та ну, оце треба заховати. Давай, Маша.
Объясни папі, пожалуйста.
Давай це ми приберемо.
Чого всі игрушки? Зачем тут, дивись, цілий автопарк? Можеш сказати?
Да.
Нет? А чого ти все на кухню несеш? У тебе ж там ціла комната, 100 квадратних метрів. Просто ничего никуда не поставишь из-за игрушек. Я даже не знаю, куда вот эту ставить. Тут вообще.
Ти її спочатку розпечатай. Давай ми уберемо клеенку.
Ну, она Давай. Что?
Убирай. Убирай пояс. Отак. О, таке вже все.
О боже. Прилипла, глянь.
Що?
Пленка.
А.
До скотча.
Ту-ту.
О, чек.
Угу.
Чек гарантия. Я, конечно, понимаю, что есть гарантия от производителя, но Комфи почему-то постоянно еще и продает какие-то гарантии свои. Вот эта гарантия за 170 гривен, но если там стекло разобьется или тен сгорит, приедешь и все сделают бесплатно.
Ваня, Ваня. Ось, на, ой, да, ось. Ваня, Ваня.
Хотя это входит в гарантию самого производителя всегда.
Аж ось копи.
Странное, да? А мы повелись.
Угу.
Ваня. Да ось.
Ти бачиш поїзда у Тьоми?
Ось, Ваня, ось поїзда.
А вот здесь так.
Їзде поїзд, да?
Да.
Да.
І що, полка не видержить, да, думаєш?
Да я не знаю, полка нет.
Папа, папа.
Что?
Ваня, ось. Очки.
Вот така.
Нет.
Взяли большую, потому что привезем, да, привезем этот, как его,
Да, Маша каже.
Стоит, стоит, стоит.
формы для хлеба.
Папа, стоит.
Я-я-я.
Папа, стоит. Ой.
Да що ж таке?
Туки.
Що ж таке, Тьом?
Ну да, сюда її став, короче.
Стой. О.
Опа! Глянь.
Дай.
Посмотрите, вот это.
Ва, дай.
Тихо. Ну, здрасте. Ручка для 2 деко. Ручка для снять вытягивания. Она, конечно, такая опасная.
Папа. Папа.
Я никогда нею не
Вот.
Ой!
пользовалась.
Вот это я вообще не пойму, что за штука.
А це що за штука?
Сейчас придумаем.
Тука, тука.
И вот гриль для курицы. То есть это, конечно, такая штучка.
О.
Ну, обычная вот эта сеточка.
Да.
Угу.
Папа.
Что вот это, я так и не понял.
Папа.
Это для курицы. Это вот курицу одел.
О, классно тоже, да?
Папа.
Вот эту штуку закрутил с боков.
Угу.
Папа.
Ну и...
Ой, дівка ось.
Ой, дырка. А вот это я не знаю, что это.
Ай.
Маш, а что это?
Та то ж можна цю штуку ложить.
А, нет, это ж вытягивать курицу. Точно.
Да?
Это ж когда вот это вставлено, ты вот так берешь,
Ну, отож, да.
Папа.
вот, и вытягиваешь.
Стоит.
Все, разобрались.
Ага.
Папа.
Вань, скільки світ включила?
Тихо. Сейчас вот это тоже вот туда наверх, да, чтобы вот туда Ваня сейчас сразу его забрал.
Не знаю.
Кого?
Ого.
Ну, вот этот коробок.
Який?
Вот этот, чтобы он не валялся. Вот туда наверх, вот ту комнатку, понял?
А я?
Папа.
Ну, вот туда, возле туалета, возле ванной.
Сюди вже не влазить, ми вже туди повипихували.
Ага.
Не бойся здесь.
Вот таких два дека, или как их правильно так и называют.
Я взагалі не знаю, як вони називаються.
Опа.
Вона це противень.
Это по-харьковски противень.
Папа, ты
Да?
Противень, у нас так говорят.
У нас да.
Как у вас называется вот эта штука? Это противень.
Во, тука, тука.
<laughs> Я ж кажу.
Мы не придумали это слово, у нас все так говорят.
Папа.
Ну да.
А.
Ой, что? Ой, что?
Здорово. Все.
Здорово, як.
Да, став її тоді сюди. Що робити?
Да, это.
Вона не видержить той каркас.
Короче, а вот это сразу тоже оставишь? Это типа вот так брать, поняла?
Папа.
Угу.
Вообще-то, если мы будем с тобой 2-4 пирожка пекти, то можно и этим, вот этой штукой, да?
Ну да. А ну, ліпи туди, зараз подивимося.
Подожди.
Да.
Чуєш?
Давай. А.
Да, палка достать.
Куди його став, я одвинулася.
Достать палку. Да.
Боже, Тёмчик. Ты сейчас уронишь
Ой,
О Боже, акуратно.
все.
А скільки його треба хранити?
2 года гарантия. Вань, ты так убежал, надо было тебе вот это забрать.
Ото ще пінопласт унизу он упав.
Вань. И чек. Чек оставляем в коробке.
Да, коробка.
Знаете, на самом деле, вот хорошо, что есть чек с названием магазина, потому что проходит полгода, ты уже даже не вспомнишь, в каком магазине ту или иную вещь купил.
Ну да.
А так хоть на чеке написано. Вот так она будет стоять боком.
Боком?
А как? Она ж не станет.
О,
Но это единственное, если она не на ножках будет стоять.
а нельзя, наверное, що воно так не буде.
Вот так. Ну, можно и так.
Та, а вона ж гріться, наверное, буде, вона ж должна по-любому на ножках стоять.
На ножках, да, там должен быть этот.
А ну постав на ту, ні? Не видержить ця полка, да.
Туда? Нет, такая полка ужасная. Это единственное на стол вот там. Так она займет весь стол.
Ми тільки викинули оттуда микроволновку.
Папа, пойди.
Микроволновка меньше.
Мама.
А може микроволновку А, да, по весу, да.
Мама, зять.
А, да, сейчас.
Зять.
Надо какой-то стол.
Мама, мама.
Та який? Тут міста нема.
Угу.
Угу, ну, короче.
Мало, мало кухонной поверхности, да?
Нема столов. Если бы тут були так столи, а що толку?
Вообще.
Ми притягнули от эту штуку, вообще вона в ванной стояла, от эта штука.
Угу. Ну да, ну да. Чуть-чуть. А, чуть-чуть.
Ой!
Давай папа нальє.
Капнув чи ні?
Ой, ай, ой.
Ано не видно.
А ну.
Парує, да? Чи ні?
О.
Да.
Нема пару ще, мало.
Наверно, багато налив, а може воно должно нагріться.
Може.
Папа, нема пульта.
Нема поїзда.
Нам включили світло о 7 годині.
Нема.
Пізно дуже.
Мама,
Що там происходит, Тём?
Що, що? Що це таке липке вже, господи?
Затина.
Іще? Не, не, хватит.
Зараз я быстренько буду закидати утку.
Мама.
<laughs> Закидати. В духовку. А що, може, її треба, наверное, включити? Хай розігрівається. Так, як вона тут у нас включається? Отак. Вверх-вниз. Градуси.
Горить, да.
180.
Остається.
Да? 190, 180.
А це що це означає? А, конвекція.
Ну це ж конвекція, надо тобі? Ні, вона не надо зараз.
Вимкнено. А оцей нужен противень вообще чи ні?
А? Ну, до нього ж і клади, да. Можна той сразу ставити. Тоді надо сетка.
У нас тут є така штука. Тобі треба що, сітку?
Тоді надо на сетку. Ось.
Ну, включай. Все, я її достаю. Ну, я її достала час назад з морозилки.
Угу.
Вона не розтала ще. А ну, може, ти мені поможеш?
Ах, і огромна, да?
Да, надо ножик чи ножниці.
Казався менше. Воно влізе хоч.
Не знаю.
Маша. Машуля.
Прям дуже велика. Отак десь.
Ну да.
Так. Подожди, ці штуки. Ну, одну напополам чи ні?
А хіба вона не роздваюється?
Я вже розділила.
А.
Чи.
Що, підожди.
Це здорово.
Так ось же ж тут.
Що?
І те, і те є.
Це типа, може, оте, щоб этот.
Що?
Щоб типа потім розв'язати ще раз можна.
Ну, не знаю, що типа і то, і то лежить.
Так воно ж лопне все равно. Ну да.
Чого? І там поїзд, і там, іди з тим грайся.
Скільки? 3 кіла?
Три, да. Та воно ж жиру зараз полкіло витече.
Машенька, тобі дуже інтересно. Подожди. Давай я тобі так все вивернула.
Опа. Влізе.
О, влазе, влазе, да.
Опа. О.
Все, отлично. Що, цим самим зав'язати і все.
Все.
Не морочить голову.
Оце ж вроде да, сидим дома вдвоєм, а света ж нема, і ми просто нічого не делали, лежали, лежим, ждем, поки включать.
А ми просто сидим. Да. Отож. А скільки не було?
Начнем это.
3,5?
Довго.
4 не було.
3 часа выключили, 4 часа ровно.
Ну, а зараз 7. Так що, короче, я не знаю. Я кажу, ми що, будемо їсти в 10?
Ага, 12. Сейчас 7, 8, 9. Ну да, до 10 часов где-то.
Ну, 2,5 точно.
Угу.
Так що таке треба планувати з утра. Ну, ми ж не вспіли сьогодні її, да.
Ну, у нас не було. У нас не було этого. В чому запікати?
Вообще.
Тепер уже ж коли захочеш, тоді запечеш.
Да. О. Тоді, наверное, диви, вона не влазить.
Ні, вона щас это, розмерзнеться і Провалиться туди, поняла?
Угу. Ну, подивимося. А грудкою вниз.
Правильно, щоб грудка сочна була.
Потім все одно перевернемо.
Ну, то ж буде потом.
Да, так ставимо. Ой, відкрий мені. Все, закинула. <laughs> Закинула. Коротше, ми будемо, як випікати, будемо оцю тумбочку переворачувати. Отак.
Повернули її на бок і готово, ага.
Повернули все, да, тому що я не знаю, куди її ставити. Оця дирижабля її точно не видержить. Та, Машунечка.
Що, ні, Тьом, ми будемо хату прибирати.
Да, зараз буде у нас генеральна уборка.
Хату будемо прибирати. От ті поті.
Дай, дай, дай.
Не надо тут розказувати. Суп Маша не захотіла.
Так, трошки.
Маша поэтому. Ой. Бубух. Маша буде їсти манго, да? Будеш манго їсти? Будеш или нет?
Не кричи.
А ти маленька.
Сейчас. Стой прийде, тому пляшка.
А, сейчас той прийде, а тому надо сначала суп поїсти. Тьоміку, да? Коза забодає Машу, забодає, забодає, коза, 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 коза.
Де?
Забодає Машу. <laughs> Забодає, коза, забодає. Ладушки, ладушки.
Подожди, ложку. После супа помыть.
Все. Что за обычной бы железной? А ну. Ммм. Вкусно? М? <laughs> Хвастуха мала.
Це, каже, я люблю.
Скаже, це вкусно, Маші, це вкусно, да?
Не спіши, кубики.
Ммм. Угу. Що, моя зірочка, що? Вилкою помять і давать пюрешку. Бо вона так кусочками, наверное, і глотає. Поняла?
Ну, так кусочками воно і должно бути.
Так вона ж може не жує, воно не дуже вкусно.
Вона дёснами прикушує.
Мені кажется, вона целиком глота, воно їй вкусно. Маш, ти нам розкажеш, ти ковтаєш целиком чи жуєш? А? Да, жує, скаже. Поняла? Да, скаже Маша, жує.
Подожди.
На. М. <laughs> От ти жувала як. Ладушки аж хлопала. Вкусно, да? Скажи, не то, що ваш суп не солений. Скажи, самі його їжте, да?
На вилку подави.
Да, я ж кажу, подавити, буде така кашиця, їй буде.
Воно тверде.
Э? Да, сейчас буду кормить Машу еще, да? Да. Да. Хочешь уже, да? Ну давай дам, а потом ще буду давить. Давай. На, дивись. Даю Маша так раздав. На, вот так вкусно. Давай быстро вот так подавлю, оно, если бы ще так быстро давилось, как хотелось. Да, Машуль? Вот. І буде м'ягеньке. Сок такий буде манго вкусне, да? Угу. О, бачиш, як хорошо получается. Вот так буде лучше. Да? Булочка маленькая. На.
Маша, для кого?
Для неї. Їй буде это.
8 місяців можна руками їсти.
В роті вкуснее. Ну блин, ну вона ж маленька.
Ну да, маленька, потом переведеш.
Маленька. А потом это. На. Ой, вкусно, да?
А сир у нас є, нема?
М? Хто?
Сир.
Не знаю.
Тобі ж хотіла омлет зробити. Що?
Артему?
Ну да.
Нема? Ну так нам надо в магазин смотаться.
Та ти що, це поки буде, він уже їсти хоче.
5 секунд.
Ну.
В посад.
А що ти? А.
Ну, нам надо сыр и это. И соевый соус.
Наверное, надо.
М. Да?
Я йому без сира ще зроблю з молоком.
Нам надо. Непонятно, да? От Ваня не хоче, щоб у нього права були. Щас би раз і смотався, да, Машучка?
Угу.
На.
Да.
Опа! Вкусно? Угу. Ага, да. Угу. Опа. Да. Ой, ти дуже багато ковтнула зараз, да.
І що, подавилась?
Да. Ні, не подавилась, но так это. Видно було, що типу важко, да, їй було ковтнути.
Сложно.
Да, булочка? Ой, яка вкусняшечка, скажи, игрушки ми любим, і яблочки любим, да? І манго їмо.
Суп уже не любить.
Скажи, а суп їжте самі, да?
Ще одна.
Я не люблю суп. На. Ой, як рот хорошо відкриває.
Та хто його любить? Раз в год можна з'їсти, а так смысл того супа.
Глянь, як рот відкриває. Глянь, за кілометр глянь. Диви, я ще їй не даю. Глянь, диви.
Ага.
Ти моя хвастуха.
Ай, вкусно, вкусно, Маша, да? Ой, я ж ладушки сыграла, да? Угу. Скажи, це нам нравится. Опа. А остальне сейчас Артем доїсть после того, як погодуємо його надо. Ти заховала ж, блин?
Да, заховала.
На. Артемка сейчас покушає. І теж дамо все, Маша все з'їла, от умничка. Давай, ладушки, ладушки. Нема, все з'їла. Давай, ляп, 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 ляп. <laughs> Все з'їла.
Нормально, трошки супа з'їла, трошки цього наїлася.
Ну да. Ладушки, ладушки.
Трошки на ладушки.
Не-не-не-не, не-не-не-не-не-не. Не регоче. Ах ты хвостушка мала, хвостушка.
А рот не відкрий.
Хвостушка мала. Нет. Хвостушка мала. Хвостушечка мала. Маленькая хвостушечка. Хвостушечка мала. Ладушки, ладушки. Забодає Машу коза. Забодай, забодай. Забодай, забодай, забодай. Не нравится уже? Давай ляп-ляп. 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 Ах ты глянь.
О.
Шо? А.
А що, вона не виключила ще тут наша духовка?
Ні. Це вже утка час в духовці. І жиру вон уже натекло пол этого.
Угу.
Пол утятницы. Угу. Угу. Хотя утка еще совсем, совсем не кака. Но он все равно это пакет, бачиш, так дихає вже.
Угу. Надувся, да.
Угу.
Так, ну що, у нас немає світла.
Ти отак повернись проти этого, а то не видно. О, так видніє, да? Маша.
Коротше, знаєте що? Я поставила утку в духовку. Ось. І ми, коротше, почали прибирати.
Постав.
Думаю, поставила утку.
Ти її поставила где-то в 7:20.
Ну, или 7:15, да.
То есть она даже половины не пролежала там сколько надо.
Угу. Коротше, ми тут прибирали, прибирали, і я кажу, давай же ж, наверное, з'їздимо в магазин.
Нет, був дзвонок. Дзвонив святий Миколай і сказав: у вас тут темно, приїдьте туди-то, туди-то, заберіть дітям подарунки, да?
Да. Мама. Ми з'їздили за подарунком. А, під подушку. Приїжджаємо сюди, а тут темно. І, коротше, що, не допеклось.
Угу.
Наїлися ми.
Короче, я тепер не знаю.
Да еще ж я вам рассказывал видео, сейчас скажу, будем убирать. Пока свет включила, быстренько приготовила Марина одному поїсти, второй поїсти, третьему наложили, пока детей покормила, я успел только мусор сложить в ведро.
І помить чуть-чуть тарелок.
И чуть-чуть тарелок помыть. И все.
Все, короче.
И все, скажи, да? И...
Ну нічого, це то таке.
А тепер пишут, что включат 10:30. Ну кто там ту утку будет 10:30 есть, да.
Просто два часа. 2 часа просто вообще був Світ, а 4 не було.
Быстренько.
Це щось якесь не То опять.
Мгм. И еще там был вопрос, а чего ты? Был вопрос, а почему 6 День Святого Николая? Потому что два календаря. Юлианский и Григорианский, или как там правильно.
Ну, моє.
По одному 19, по второму 6.
Давай мені.
Вот так. Все. Сейчас, короче, что-то придумаем себе поужинать.
Не плач. Все тоді, да, ще щось не знаю, ще щось придумаємо, якусь вечерю.
И всё.
А утку, не знаю, допечем сьогодні. А їсти, наверное, вже будемо завтра, чи що, я не знаю.
Ну, конечно, здрасте, 10:30 включат, и еще полтора часа жарится.
Ой, ой, ой.
В 12.
Ну да.
Завтра уже разогреем, и все.
І я не нравлюся, да?
Никто не нравится.
Я просто заснула.
Эти маленькая машинка.
Все, тоді всім дякуємо за перегляд. Всім пока.